Нас об'єднує спільна мета. І безпека людей – наша тема. Так було і так буде. Значить, все не дарма. Значить, бути добру. Значить, бути.
Його пам'ятатимуть як професійного комунікатора, щирого друга і людину, яка завжди знаходила світло навіть у важкі моменти. У моторошній автопригоді, яка трапилась близько 6-ї години ранку поблизу села Березина на Житомирщині, загинув колишній поліцейський із Рівного Антон Крук. За попередньою інформацією, керуючи автомобілем «Лексус», він зіткнувся із припаркованою на узбіччі вантажівкою. Чоловік кілька років очолював відділ комунікації поліції Рівненської області. У лютому 2024 року у званні підполковника завершив службу в лавах поліції. Окрім професійної діяльності, він був відомий як талановитий співак і музикант.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Для багатьох він залишиться другом, колегою, прикладом мужності й людяності. Попрощатися з Антоном Круком прийшли і його однокласники. Згадують про нього лише із посмішкою на обличчі. Сергій, один із однокласників, розповідає, вчились разом з 5 по 11 клас у Рівненському 28-му ліцеї.
Загалом Антон був життєрадісною, позитивною людиною. За своє життя багато доволі позитиву вніс в суспільство загалом. Дуже відповідальна людина. На жаль, смерть забирає кращих.
Колега Марія Юстицька розповідає, він був насамперед людиною і завжди радий допомогти та підтримати при будь-яких обставинах.
Ми працювали з ним кілька років. Він був моїм керівником відділу комунікації. Антон, він добрий, відкритий, щирий, завжди готовий прийти на допомогу. Він такий завжди на позитиві. Будь-яка ситуація, яка виникає на роботі, він: «Марічко, все буде добре, ми все зробимо, все подолаємо, все буде добре». Як керівник він мудрий і вмів якось так підійти до кожного із нас і налаштувати ситуацію і вирішити її.
Антона Крука поховали у Рівному. Світлий, відкритий, завжди усміхнений. Таким його запам'ятали всі, хто був з ним знайомий.
Ми українцям присягли служити вірою і правдою завжди.
Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.